Каплиця Рослін, яку часто називають собором Кодів, розташована за сім миль на південь від Единбурга в Шотландії на місці давнього храму Мітри. Побудували її тамплієри тисяча чотириста шістдесят шостого року. Кам'яні стіни, підлога і стелі каплиці прикрашені неймовірною сумішю символів, що походять із єврейської, християнської, єгипетської, масонської та поганської традицій. Географічні координати цього храму точно збігаються з меридіаном, що проходить через Гластонбері. Із цією лінією троянди або ж рози традиційно пов'язують легендарний острів короля Артура Авалон, і вона вважається стрижнем британської сакральної геометрії. Власне, від цієї священної лінії рози і походить назва каплиці Рослін. Шпилі каплиці відкидали на землю довгі вечірні тіні. Роберт Лендон і Софі Неве зупинили авто, винайняте спеціально для цієї поїздки на галявині біля підніжжя пагорба, на якому стояв храм. За час короткого польоту з Лондона до Единбурга